Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Зараз у нас заняття, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Це допоможе вам правильно вимовляти звуки, говорити завжди красиво та чітко. Діти, сьогодні я запрошую вас до осіннього лісу. А щоб було веселіше, давайте розповімо чистомовку. Мо, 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 до лісу йдемо. Рі, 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 осінь на дворі. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій в нас. Діти, погляньте, ми з вами потрапили до справжнього лісу. А кого можна зустріти в лісі? Тварин, птахів. Діти, а ви бачите тварин? Ні, і я не бачу. Як ви гадаєте, а чому ми не бачимо тварин? Тому що вони дикі і зараз вони готуються до зими. Щоб більше дізнатись про тварин, пропоную вам відгадати загадки. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься? Зайчик. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ведмідь. У кубельце фрукти носить, стріне вас, ховає носик, кожушок із голочок, хто, скажіться? Їжачок. Пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Тваринки взяли та перемішались. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Хто там зображений? Уважно подивіться і визначте, хто зайвий і чому. Ну що, готові?
Барсук, білка, бобер, курка. Зайва курка. Тому що курка свійський птах, а барсук, білка і бобер – дикі тварини.
Ведмідь, олень, лисиця, кіт. Зайвий кіт, тому що він свійська тварина, а ведмідь, олень, лисиця – дикі тварини. Єнот, вовк, кабан, собака. Зайвий собака, тому що він свійська тварина, а єнот, вовк, кабан – дикі тварини.
Малята, давайте пригадаємо, які звуки ми можемо почути в лісі. Так, шелест листя, свист вітру. А як листечко шелестить? Давайте скажемо шшш. Давайте тихенько скажемо, як листя шелестить. Шшш. А тепер голосно. Шшш. І знов тихенько. А ну скажіть, як вітер свистить. С. А тепер тихенько скажемо, як вітер свистить. С. А тепер голосно. С. І знов тихенько. С. Пограємо в гру «Хто що робить?». Діти, чи знаєте ви, що дикі тварини в лісі роблять?
Ведмедик спить, смокче лапу, реве, ходить. А зайчик що робить? Стрибає, тікає, гризе моркву. А їжачок що робить? Бігає, полює, згортається в клубок.
Малята, пропоную вам намалювати їжачка, який збирає запаси на зиму. А малювати ми будемо за допомогою зубної щітки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуаш коричневого, чорного та білого кольорів, пензлик, зубна щітка і склянка з водою. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, діткам приготувати матеріали для роботи. Малята, підготуємо наші пальчики для роботи. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Беремо пензлик трьома пальчиками за металевий поясочок, вітаємо з водичкою, набираємо коричневу фарбу і починаємо малювати мордочку. Вона у їжачка має трикутну форму. Мордочка їжачка гостренька. Промиваємо пензлик, беремо зубну щітку, вітаємо її з водичкою і набираємо чорну фарбу. Починаємо малювати голочки їжачка. Для цього ставимо щітку до мордочки і промальовуємо короткі рисочки голочки. Вони повинні дивитись в різні боки. Голочки їжачка чорні з білими прожилками. Щоб їх промалювати, набираємо білу фарбу на щітку та між чорними голочками промальовуємо білі. Коли голочки намалювали, домальовуємо носик та оченятка нашому їжачку. Ось такий їжачок вийшов у мене. Цікаво, а який вийде у вас?